Всім привіт! Прийшов час з рейтингу Ало кращих смарт-годинників 2023. Цьогоріч дійсно вийшло безліч крутих, цікавих смарт-воч, які здивували не тільки функціональністю, а й можливістю відстеження стану здоров'я, просунутими спортивними функціями, стильним зовнішнім виглядом і крутою автономністю. Та найголовніше, все це не за всі гроші світу. Нам, користувачам, зараз доступні якісні моделі, що будуть дарувати радість від користування, тому не будемо гаяти час. Погнали першим в нашому рейтингу Redmi Watch 3 Active. Це бюджетний годинник, який може здивувати деякими фішками, притаманними більш преміальним моделям, а саме динамік і мікрофон для можливості відповідати на дзвінки, не торкаючись смартфону. Крім того, Watch 3 Active оснащені яскравим 183 дюймовим lcd екраном, який виводить всю необхідну інформацію, і дозволяє вімкнути таймер, секундомір, виміряти пульс чи рівень кисню в крові, а також запустити тренування. Де знаходяться понад 100 видів активності. Наступна модель в рейтингу це Amazfit POP3S. Це стильний, недорогий годинник, який має неймовірно стильний зовнішній вигляд. Переднє скло має 2,5D заокруглення, і під ним схована 196 дюймовий AMOLED-дисплей, який додає преміальності моделі. Та Pop 3 s можуть похизуватись, просунутим відстеження спортивного прогресу завдяки понад 100 режимів тренувань, а захист від вологи та пилу по стандарту IP68 дозволить плавати в басейні. Не знімаючи девайс, цей годинник може вимірювати частоту серцевого ритму і насиченість крові киснем цілодобово приймати виклики замість смартфону, завдяки вмонтованому мікрофону і динаміку, і має автономну роботу до 12 діб. Та якщо ваш внутрішній естет бажає круглий дизайн годиннику, наступні два гостя рейтингу ало вам однозначно підійдуть. Ама світ GTR Mini це не надмасивний годинник, який має витончений та елегантний дизайн. Його 1,28 діймов. Новий AMOLED-екран може похизувати з чудовою щільністю пікселів і максимальною яскравістю, якої вистачить для комфортного перегляду інформації навіть на яскравому сонці. Звісно, цей смарт-годинник має всі необхідні функції для відстеження стану вашого здоров'я, включно з такими даними, як насичення крові киснем, частоти серцевого ритму, GTR Mini мають просунути відстеження сну, можуть оцінити здоров'я Pi та відстежити жіноче здоров'я. Крім того, новинку оснастили GPS-датчиком для точно відстеження маршруту тренувань, та в годиннику від Amazfit можна займатися найрізноманітнішими справами, включно з плаванням, завдяки захисту від води тиском до 5 атмосфер. GTR Mini це дійсно стильний та функціональний девайс з автономністю до 14 діб у режимі стандартного використання. Тому вони можуть з гордістю займати місце в нашому цьогорічному рейтингу. А ось наступний годинник, напевно, один з найпросунутіших носимих девайсів для Android смартфонів Samsung Galaxy 6. Ця новинка продовження еволюції смарт годинників від Samsung на системі Wear OS. І цьогоріч Samsung покращили безліч параметрів, а саме збільшили екран, зменшили рамки, та як і раніше, захистили яскраву amoled матрицю з сапфіровим склом. І годинник має захист від вологи та пилу по стандарту IP68 і може витримати занурення воду на глибину до 50 метрів. Новинка отримала нові, швидкоз'ємні ремінці, які одним жестом можна змінити задля відповідності стилю вашого одягу. Звісно, в Galaxy Watch 6 залишились всі переваги Wear OS. А саме можливість встановлювати різноманітні застосунки через Google Play, включно з гаманцем, для оплати покупок, використовуючи NFC чіп. А фірмове налаштування системи від Samsung залишило дизайн впізнаваним та відповідним до стилю One UI зі смартфонів. Далі на черзі Redmi Watch 3. Це вершина недорогих смарт-годинників. Вони мають ідеальне сполучення функцій, відстеження стану здоров'я, функціональної системи, стильного дизайну, але без всього зайвого, щоб збільшило ціну. Пристрою Watch 3 може показуватись просунутими функціями по відстеженню стану здоров'я. Девайс може фіксувати частоту серцевого ритму, рівень кисню в крові, має просунути відстеження сну, а 121 спортивний режим дозволить з точністю відслідкувати вашу активність. Годинник оснащено просунутим модулем позиціонування, який дозволить фіксувати маршрут тренування, а захист від води тиском до 5 атмосфер дозволяє плавати, приймати душ чи ванну, не знімаючи годинник без ризику. Його поломки, а динамік і мікрофон дозволяє використовувати смарт смартвуч в якості гарнітури для розмови без необхідності брати смартфон в руки. Redmi Watch 3 це дійсно. Той девайс, який забезпечує стиль завдяки безлічі циферблатів, що можна знайти в застосунку, Mi Fitness. та й автономна робота вас не розчарує до 12 діб при звичайному користуванні. Це крутий девайс, який вартий вашої уваги. Ну і наостанок розумний годинник, який дозволяє виділятись. Amazfit Bip 5 дає можливість вибрати між білим. Чорним або приємним пастельно рожевим кольором корпусу. Цей девайс мене дійсно здивував, коли надійшов на огляд. Він має великий 191-дюймовий екран, на якому зручно переглядати нові повідомлення, керувати функціями BIP-5, включно з більш ніж 120 спортивних режимів. Годинник дозволяє приймати дзвінки завдяки вмонтованому мікрофону і динаміку, а завдяки наявності датчиків відстеження частоти серцевого ритму та насичення киснем крові. bip 5 може вимірювати Рівень стресу і має просунути відстеження сну. Тому цей годинник від Amazfit – це дійсно крутий девайс, який може порадувати автономною роботою до 10 діб помірного користування. Тому ознайомтесь з усіма представниками нашого рейтингу кращих смарт-годинників 2023 року в описі. Та на цьому все. Дякую за те, що дивились відео. Ставте подобайку та до зустрічі на каналі АЛО. Бувайте!